Доброго ранку, невгамовні! Пригадайте, яка зараз пора року? Так, весна. А що змінилося навкруг із приходом весни? Молодці! Стало тепліше, з'явилися квіточки, а ще до рідного дому із теплого краю прилетіли птахи. Вони дуже гарно співають. Цей спів ви зможете почути на вулиці, вранці, в лісі або на галявині. Вам подобається, як щебечуть пташки? Малята, а яких пташок ви знаєте? А які пташки повертаються до нас із вирію? Так, ластівки, солов'ї, журавлі, лелеки. Давайте з вами пограємо і пригадаємо, які пташки перелітні, а які зимуючі. Подивіться уважно на картинку і назвіть зимуючих пташок. Так, це синичка, сорока та дятел. А які ж пташки перелітні? Молодці, це ластівка. Ще одна картинка. Назвіть перелітних пташок. Так, звісно, це лелека та соловей. А які пташки зимують? Це горобчик та голуб. Ви чудово впорались, невгамовні. А сьогодні ми поговоримо про дуже гарного птаха. Ви його легко впізнаєте, але спочатку відгадайте загадку. Довгоногий, чорно-білий, у гніздо на хаті сів, довгим дзьобом знай туркоче, ніби щось сказати хоче. Де ж це ти був? Далеко-далеко. А як звуть тебе? Ну, звісно, малята, це лелека. А ви бачили коли-небудь лелек? Де вони будують гніздо? Подивіться на картинку і скажіть, де розміщене гніздо лелеки? Так, на дереві. Лелеки будують свої гнізда на хаті, на дереві, на стовпі. Пам'ятайте, що лелеки селяться тільки біля хороших і добрих людей. А чи можна руйнувати гнізда птахів?
Ні, ніколи не можна цього робити. А чи знаєте ви, що їдять лелеки? Так, лелеки їдять жаб, мишей і комах. У цього птаха є інші імена, інші назви. Чи чули ви такі назви, як чорногуз, бусел, бузьок, бузько? Це різні назви одного птаха. Є така народна закличка до цих птахів. Чорногузи дядьку, зроби мені хатку, і ставок, і млинок, і цибулі грядку. Лелече гніздо прикрашає оселю. Люди дуже люблять цих птахів. А чи чули ви, що лелеки приносять до хати немовлят, маленьких діточок? Вони і самі люблять маленьких діточок, своїх лелеченят. Як називаються діти лелек? Так, лелеченята. Лелеки дуже дбайливі батьки. Вони доглядають за своїми дітками, привчають малих до праці. Малі лелеченята, як тільки трошки підростуть, летять з дорослими лелеками шукати собі їжу. Запам'ятайте, малята, лелеки живуть сім'ями і дуже люблять свою домівку, той край, де народилися. Вони приносять людям щастя, спокій, а тому люди їх люблять і оберігають. Це дуже хороші, працьовиті птахи. Подивіться уважно на картинку. Якого кольору пір'я в цих пташок? Так, білого і чорного. А який у них дзьоб? Довгий та червоний. А ноги які? Теж довгі та червоні. А як називаються їхні дітки? Лелеченята. Молодці! Я думаю, що ви завжди будете оберігати цих пташок, про яких складено так багато пісень, казок і легенд. Летять великі птахи, ліси, поля минають, ту хату, де осядуть, щасливою вважають. Лелека чорногуз – це символ України, як оберіг у хаті великої родини. Малята, я пропоную вам зробити собі свій власний оберіг – оберіг лелеку. Для роботи нам знадобляться білий, чорний та червоний папір, з якого дорослі допоможуть вам вирізати круги. Один круг діаметром дев'ять сантиметрів, два круги білого кольору і два круги чорного кольору діаметром по шість сантиметрів, чотири кружечки білого кольору діаметром чотири сантиметри і кружечок червоного кольору також чотири сантиметри в діаметрі. Трикутничок для носика і довгий трикутничок для ніжки. А також нам знадобиться клей та фломастер. Починаємо роботу. Спочатку всі кружечки нам потрібно зігнути навпіл, щоб утворилися півкола. Згинаємо, з'єднуючи дві протилежні сторони. Допомагаємо собі пальчиками.
Тепер починаємо складати нашого лелеку. Беремо пензлик з клеєм, змащуємо білий кружечок з серединки по лінії згину, приклеюємо чорний кружечок. Далі беремо великий кружечок, змащуємо лінію згину зсередини і приклеюємо також чорний кружечок. Потім нам потрібно скласти шийку. Ми вкладаємо по черзі один в один найменші кружечки, змащуємо останній кружечок клеєм, щоб приклеїти нашу голівку. Беремо півколо, що залишилось, і приклеюємо лінією згину донизу. У нас готове крило, тіло з хвостиком, шийка з голівкою. Тепер нам все це потрібно скласти в одну цілу фігуру. Змащуємо знову лінію згину крильця і приклеюємо на тулубі зверху. Далі приклеюємо шийку, намащуємо клеєм тулуб і приклеюємо шийку з правого боку зверху. Тепер робимо дзьоб лелеки. Беремо менший трикутничок, змащуємо його клеєм і приклеюємо на голівці. Залишилось зробити ніжку для лелеки. Змащуємо кінчик ніжки, той, що ширший, з однієї і з іншої сторони, і приклеюємо знизу до тулуба. Забираємо залишки клею серветкою і залишилось нам намалювати лелеці око. Беремо чорний маркер і малюємо посередині голівки. Ось такий оберіг лелека вийшов у мене. Дітки, спробуйте і ви зробити собі оберіг лелеку, і він завжди буде захищати ваш дім.